Так виглядають останні дні перед канікулами. Вже з наступного понеділка розпочнуться осінні канікули.
У Решетилівській громаді 12 закладів загальної середньої освіти. З 27 жовтня до 2 листопада всі заклади загальної середньої освіти розпочинають осінні канікули. Учні з шкіл одночасно всі йдуть на канікули. Це рішення самих закладів, оскільки вони це визначають самостійно.
Гуртки у школах і в закладах позашкільної освіти громади діятимуть і в період відпочинку від школи.
На канікулах планую займатися спортом вдома. У мене є спортивне спорядження, це там бруся, турнік, стритліфтерський пояс, там блини, штанга. Крім спорту, розвиток англійської мови, також займаюся активно музикою, вже п'ятий рік вчуся в музичній школі.
З нетерпінням чекаю канікул, щоб набратися нових сил. Планую відпочити, погуляти з друзями. Ми ще плануємо з класом відвідати театр, з'їздити на виставу «Кайдашева сім'я».
Я чекаю канікул, я хочу відпочити на канікулах, виспатись, позайматися спортом, порозважатися, поїхати з друзями, поспілкуватися, погуляти.
Після осінніх канікул, які триватимуть тиждень, наступного разу школярі підуть на відпочинок у новорічні дні.